Доброго часу доби. Сьогодні ми розглянемо, як створити автоматизований зміст у документі. Ми розглянемо це на прикладі з використанням Google документів та з використанням Microsoft Word. Тобто два варіанти ми розглянемо. Дивіться, для цього нам потрібен буде деякий текст. Текст у нас буде на тему протидія насильству та булінгу. І для цього, щоб текст цей створити, ми застосуємо ChatGPT. Так, ось він нам генерує. Так, чекаємо, поки наш текст генерується. Так, а зараз ми тепер створимо, власне, <clears throat> давайте наш документ у Google документах. Так, заходимо в аккаунт, створюємо документ. Так, назвемо його, давайте, булінг. Булінг. Так, і подивимося, що у нас там згенерувалося. Так, наче все згенерувалося. А ні, ще генерується. Так. Так, ну ось такий текст у нас генерувався для прикладу. У нас текст якраз пунктами, тобто кожен пункт це у нас буде, власне, пункт змісту нашого. Давайте зараз подивимося. Так, ми просто копіюємо, вставляємо текст. Так, зараз тут нам потрібно, тобто на першій сторінці у нас буде зміст. Давайте тут вставимо, власне, розрив. Розрив сторінки. Так, розрив сторінки. Навіть розділ давайте вставимо. Так, вставляємо розрив розділу. Так, і вставляємо сюди, власне, наш текст. <clears throat> Так, дивіться, тепер нам потрібно ще з ним трошки попрацювати. Нам потрібно тут встановити, власне, рівні нашого тексту, тобто зміст, наприклад, рівні зміста, тобто першого рівня заголовок, другого рівня чи третього. У нас будуть всі першого рівня, тобто у нас вкладень типу 1, наприклад, якщо б ще заголовки другого рівня, наприклад, якщо у вас є ось тут один визначення булінгу та насильства, якщо б у нас би було, наприклад, ще пункт 1.1 і ще якийсь, то ми б ще вставили другого рівня. У нас будуть всі першого рівня. Так, ідемо сюди в формат. У нас тут є стиль абзацу. Так, є заголовок 1, застосувати стиль заголовок 1. Ну і давайте по всім пройдемося, застосуємо заголовок 1. Раз. Так, давайте навіть просто затиснемо Так, затиснемо. Так, от так. Так, і тепер давайте оберемо. <clears throat> Так, оберемо текст. Так, стиль абзацу, заголовок 1. Заголовок 1. Так, натискаємо Ctrl, щоб було все скоріше. Так, раз, раз. Це добре. Тут на декілька сторіночках у нас якраз текст. Так, і давайте застосуємо заголовок 1, формат. В стилі абзацу, заголовок 1, застосувати стиль заголовок 1. Ось у нас такі 10 пунктів буде, да? Тобто вони будуть у нас у змісті. Ну, давайте спробуємо. Так, тут можна трошки задати відступи для краси. Так, задамо сюди трошки, трошки сюди, трошки сюди, трошки сюди, трошки сюди. Нехай буде ось так. Трошки так. Трошки так. Так. Так, ну давайте, нехай буде як є. Тобто ми тут <clears throat> форматування дуже не будемо робити красиво. Нам треба показати просто генерацію, власне, змісту автоматично, тобто ціль. А стилі, як це вже ви самі застосуєте, тобто там можна вже задати шрифтик, який подобається. Так, ну ось у нас вже є, тобто підготували. Тепер дивіться, давайте перейдемо ось сюди, станемо курсором. Так, давайте ще задамо назву. Так, протидія булінгу та насильству. Ось така назва. Так, давайте її вставимо сюди. Так, і давайте задамо її так, ось тут по центру. Давайте трошки дамо шрифтику. Ну, нехай буде Arial, нехай залишається. Так, ось таким чином. Так, і давайте вставляємо сюди автоматичний наш зміст. <clears throat> Так, тепер нам потрібно що зробити? Тепер у нас є тут, власне, вставити, є також у нас зміст. Так, і тут у нас є, тобто у нас вже рівні є, тобто ми показали заголовок 1, тобто скрізь там рівні у нас буде рівень перший тільки, заголовки першого рівня. Тобто ось всі оці, да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, тобто 10 штук. І вони зараз у нас автоматично створиться зміст. Давайте спробуємо. Так, зараз зміст. Так, і обираємо, який потрібно. Тобто звичайний текст, пунктирний, посилання, давайте пунктирний. Бачите, у нас автоматично створився зміст. І тут що добре, що у нас видно, де на якій сторінці розташовані наші, скажімо так, пункти. Да? Тексту може тут, як ви зрозуміли, може бути багато взагалі. Можуть бути також заголовки там другого рівня, наприклад, у нас може бути ще пункт 1.1, 1.2, там 1.3 і так далі, скільки там вкладень, ну, якщо це потрібно. Ну, ось отакий у нас зміст створився. Бачите, автоматично. Так, давайте тепер перенесемо, наприклад, ось у нас тут, так, перший, другий, нехай буде на другій сторінці.
Так, третій, четвертий у нас поки на другій також. Давайте перенесемо сюди. Ось таким чином ми перенесли, він на третій сторінці. Так, і тепер можна просто нічого не, скажімо так, не діяти, можна просто оновити. І зараз у нас ось ці третій, четвертий пункт будуть на третій сторінці. Бачите, автоматично змінилися. Ось таким чином. Тут можна також шрифтик задати, який потрібно. І ось таким чином все це у нас буде. Тобто ось таким, ну, можна тут задати зміст. Можна написати зміст для красоти, наприклад, для краси задати. Можна таким чином, бачите, ось у нас все просто, тобто це у нас створений автоматичний зміст. Так, і ось таким чином, трошки тут можна підредагувати. Так, ага. Так, ось так. Ось таким чином. Так, ну тут у нас ще заголовок, так, індивідуальні дії. У нас тут вліз, давайте також приберемо оцей. Так, зараз просто очистимо формат. Так, у нас тут є очистити форматування, і у нас будуть просто індивідуальні дії, просто без всякого. Давайте просто оновимо. Так, і ось просто. Ага. Так, все ж таки, бачу, що воно. Так. Так, це у нас заголовок. Ну, давайте приберемо. Так, заголовок 1, звичайний текст нехай буде. Нехай звичайний текст, застосувати стиль звичайний текст, індивідуальні дії. Давайте також трошки замінимо сюди. Так, і тепер давайте трошки все це ось так от. Так, ну тепер добре, тепер у нас автоматичний зміст. Як бачите, все добре, все виглядає досить непогано. Тобто ось таким чином це можна зробити. Так, це у нас як це зробити з використанням Google документів. Так, ну далі можна, звісно, поділитися. Якщо ви хочете, цим текстом можна з кимось поділитися. Наприклад, можна задати всім доступ, хто має посилання, можна дати, наприклад, і редагувати можливість всім. Тут ви просто копіюєте посилання. Можна дати певній групі людей, яким ви хочете, наприклад, дати, щоб вони могли мати доступ. Ну, я задав загальний доступ, тобто у нас буде доступ, скажімо так, всі, хто має посилання, можуть і редагувати. Ось таким чином. Так, ось тут можна редагувати. Ось такий у нас автоматичний зміст. Так, давайте подивимось тепер, як це у нас робиться у Microsoft Word. Якщо у вас Word, <clears throat> також запускаємо. Так, запускаємо тут. Так, запускаємо. Так, дивіться, тепер нам також тут потрібно вставити розрив сторінки. Завтра також потрібно вставити розрив.
Андрюш, слышь, пожалуйста.